Це парковка одного із найбільших торгових центрів Києва. Вдень машин тут небагато і вільних місць вистачає. Втім, звичайні водії все одно захопили територію паркування для людей з інвалідністю. Питаємо, чому?
Я просто працівник поліції, типу, і так стою.
Може, водій хотів так нас залякати, чи то вигадав це, щоб виправдати свій вчинок. Але нагадуємо йому, що на місцях для людей з інвалідністю паркуватися мають право тільки відповідні категорії.
Є ж законна точка зору, є моральна точка зору. З моральної точки зору місця дуже багато, можна припаркуватися будь-де. Якщо би я комусь би заважав би, я б її би перепаркував.
Керманич визнав свою провину і при нас переставив авто у інше місце. Але порушників тут ще вистачає. Одна автівка навіть автошколі належить. Цю парковку інспектуємо разом з ветераном Богданом Ковбасюком. Далі перевіряємо парковку біля одного із супермаркетів Києва.
Тут є місця для заправки електромобілів, але зато паркомісця для осіб з інвалідністю немає.
Щоб посилити контроль і відповідальність за парковку на місцях для людей з інвалідністю, у Міністерстві ветеранів розробили законопроєкт про підвищення штрафів. Вони зростуть від тисячі сімсот гривень до п'яти тисяч ста гривень.